Вітання, ще одне відео. Поза часом і простором Дух Святий говори. <laughs> Частина, яка там, четверта, напевно, да. Я говорила про власні моделі Пезешкіана, а також про розбір фільмів рекомендую від Альберта Сахіна, да. Дуже мудра людина, і якби, але він таки культурна людина, сімейні цінності пропагандує. В цьому плані дуже корисно слухати і підліткам, і дорослим. Деякі мультфільми він розібрав, і то важливо також ці розбори дивитись навіть з дітьми, да, там є Карлсон і Малиш, да, то взагалі то для дорослих, я б сказала, такий розбір теж корисний, бо сім'я – це дійсно система, і тут треба мудрість дійсно, як в цій системі так жити, щоб дійсно було комфортно всім, щоб твої кордони не порушувалися. Дух Святий говорить, що ще важливо. Да, нещодавно слухала воєнного психолога. Нам, українцям, всім потрібно це психічне здоров'я, бо багато вже є наслідки ПТСР, да, це дуже там є свої симптоми, да, і хтось не відчуває взагалі емоції, як тут одну дівчинку, вона взагалі, каже, півроку не плакала, да, тобто вона собі забороняла навіть плакати, проявляти емоції. А це воно перетворюється потім в хвороби, тобто, і щоб попередити це, звісно, потрібно це відслідковувати, спілкування потрібне, да, і теж мудре спілкування, і захист, і також цінувати кордони як своїх дітей, да, а також і свої захищати, в цьому мудрість. Да. І Андрій Козінчук, рекомендую зайти на його сайт, да, воєнний психолог. А також нам потрібна духовна основа, духовне формування. Да? Але якщо дійсно також тільки в духовне, теж це може бути перекос, бо дійсно Носрат Пезешкіан, який дослідив, дійсно питав всіх людей національності, що робить вас щасливим, вони сказали кожен свою відповідь, він зробив балансну модель, і чотири такі сфери виділились. Це смисли, це тіло, контакти, діяльність. Да? Якщо ми розподілимо енергію дня на 25%, да, і будемо туди вкладати свої ресурси, наше здоров'я, да, наше життя, да, то есть щось корисне послухати, да, щоб нас воно розвивало. Але першим ділом це, звісно, молитва духовна, щоб був настрой, зробити зарядку, приготувати собі щось смачненьке, це ще й корисне. Да.
Звісно, поспілкуватися з людьми і бажано мудрість в цьому плані, бо дійсно з ким ми спілкуємося, воно відпечатується в нас. Так що якби тут важливо вибирати. Іноді треба і ігнорувати, десь ліпше десь в Ютубі знайти мудрих порадників, да, і не слухати поради людей, яка нечестивих, да, бо нечестиві вони будуть виходити, скажімо так, із своєї світосприйняття, да, що є правильно, що є ні. Тобто, все-таки духовні цінності повинні бути в кожної людини, але нагадую, що всі ми недосконалі, Бог це допустив. З усвідомленням того, що якщо я не прощаю, то він автоматично не прощає і мене, да, наприклад. І якщо ми не молимось за ворогів, да, і не прощаємо їх, то автоматично ми не прощені. Да. От тут така теорема любові. Да. І в цьому плані Денис Орловський, бо дійсно тут в Італії якби мирне небо, це дуже добре, але в Україні все-таки йде війна, да, і якби хочеться, щоб там вже настало мирне небо, щоб все-таки відкрилась духовна сфера, так, президентам, да, щоб вони договорилися. То це важливо дуже молитись також за президентів всіх країн, бо коли їм закрито, коли чорна, скажімо так, темрява над ними, ну, що ти їм скажеш, да? Відповідно, і чого йде молитва за ворогів? То що від ними активується портал світла, да, відповідно, вони тоді чують. І, напевно, саме більше свідчення, яке може дати, це, до речі, рекомендую пророчські молитви Яни Тітова, да? І от саме вона казала, радила, послухайте свідчення сатаніста бившого, да? Так і написано, свідетельство сатаніста. От він і розказує, як в них там працюють ці темні сили. Да? Вони збираються, в них спеціальний одяг, вони служать темряві, в них помічені всі церкви, всі монастирі. І вони ходять, вони не благословляють, наоборот, вони проклинають. От їхня задача, щоб люди, які сидять в церкві, щоб вони навіть не почули, про що там пастир говорить, щоб духовне слово не дійшло. Да? І той, хто мало дійсно може в духовному плані слабий, він не почує потім. Тобто ті прокляття можуть працювати. І думаєш, прийшов в церкву, щось не дуже ок. Або, виявляється, ці сили, вони це все хочуть контролювати. Але сила Бога, вона сильніша. І ми повинні усвідомити, що сила молитві, тож Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей, знайдіть на Ютубі і послухайте, да, що він говорить, що він теж покаявся в тому, що Він як християнин Росії, він не активізував молитву за Україну, наприклад. Да? Йому писали з України і проклинали, а з Росії християни проклинали українських християн. Да? Ну, то взагалі нонсенс, що не повинно бути. Що християни ми всі, всіх націй, ми повинні бути в єдності. Да? А тут отаке. Тож, да, значить, сили темряви, виходить, радіють від цього. Тож в цьому нам потрібна мудрість, бо дійсно ми боремося не з правителями світу цього, а з силами, які входять в них, з тією темрявою, да, яка входить. І, відповідно, якщо ми будемо молитись тільки за свою країну, то якби то Богу не угодно. Написано: провозглашайте молитви за всіх царей, да? Ну, на те время царі були переважно, да, там королі. І якби це буде добре і вам. Тобто, помагаючи, ну, думаючи про все тіло, да, буде добре всьому тілу. А якщо ми тільки молимося за одну країну, це як за руку, да? А не думаємо про ногу, не думаємо за око, то якби нам все одно, да, що там в Китаї, що там в Японії, а не повинно бути все одно, да? То якби так. Тож дійсно, ми на цій планеті Земля не просто так, у нас кожного Бог заложив цей план, і Дух Святий говорить через мою уста, що важливо, щоб дійсно виконати цей план через моє життя, через життя кожного, хто буде дивитися, хто дивиться, поза часом і простором. Це як пророчеські молитви, можете дивитися Яну Тітову, да, пророчеські молитви, і поза часом і простором. Можете в будь-який день обрати, як працює Дух Святий. Він просто дає вам, активує внутрішнє підтвердження. Наприклад, ви слухаєте, вона говорить там слово для Яни, наприклад, да, чи для Наталі, чи для Миколи, там, не знаю. Але ви відчуєте, що це і для вас. Тобто внутрі буде підтвердження. Це як той штучний інтелект, який, да, допомагає. Так само Дух Святий, це він щоденно, він знає наше майбутнє, да? То якби він як ніхто може допомогти і підтвердити, десь зупинити, десь перенаправити, десь направити людину. Тобто нічого Бога немає випадкового. Ну і ведіть свій духовний щоденник, коли в цьому стані, скажімо так, коли ми напитуємося, да, там молитва, духовна їжа, да, коли ще там <laughs> не було ніяких сварок, то людина в такому мирі, да, Божому, да, тоді важливо зняти ці відео, вони як нам потім, як хліб поводять і, скажімо так, активують нашу духовну людину, бо плоть наша, вона завжди хоче сперечатися, супротивлятися, да, хоче свого.
Але дійсно є план цього світу, да, можна виконувати, скажімо так, план сатани, да, і людина така, як білка в колісі, часто такі слова. От я, працюючи психологом, чула ті фрази, і часто мої знайомі казали: "Я ненавиджу свою роботу". Тобто, я кажу, що тобі мішає тобі то змінити? Вже нічого неможливо. Тобто, ну, сатана сіє зерна, що нічого неможливо. Да? А для Бога немає нічого неможливого. Якось з Божою допомогою я їй говорила, що все можливо, і вона що? Вона в свої 24 роки поступила в університет і закінчила ін'яз, а була бухгалтером, ненавидячим свою професію. Стала людиною, яка стала вивчати інші мови. Да? Тобто кожен вибирає сам. Тобто, і в цьому нам потрібна дійсно Божа мудрість. І ще важливо таке, Дух Святий говорить, що дійсно вся слава належить тільки Богу, а не країні. І якщо ми будемо славу віддавати країні, то шлях не туди. Тож вся слава Богу, слава Ісусу Христу, йому вся слава. Якраз хрест тут, як знак, да? Алілуя. Тобі, Боже, вся слава, честь, хвала і поклоніння. Алілуя.